Це було укриття тиру, точніше, це був тир, який не використовувався довгий час. Причина була в тому, що плити перекриття вже втратили свою несучість і, в принципі, тут перебувати було небезпечно.
Ця споруда була аварійна, пригадує голова Руськополянської громади Олег Гриценко. Та коли почали шукати місце для шкільного сховища, вирішили перебудувати тир в укриття.
Завалені були плити, завалені були стіни, і нам прийшлося демонтовувати, прийшлося замінювати плити перекриття, бетонні блоки. Разом з тим багато земляних робіт треба було зробити, фактично повністю викопати приміщення, потім його потрібно було гідроізолювати.
Потім облаштували побут, каже директорка закладу Валентина Денисюк.
Стільці – це із їдальні залишилися після ремонту старі меблі з їдальні, зараз там все нове. А лавки допомогли нам батьки, спонсори. Тому фактично лавки ще зроблені, ще вони мають під'їхати, щоб замінити стільці, бо тут вони дуже гучні.
Укриття просторе, додає, але вміщає половину учнів.
Одночасно вміщує 330 дітей. У нас у школі 653 дитини. Ну, якщо врахувати, що працівники, вчителі, то якраз нам вистачає. Через це у нас у школі процес якраз організовано в дві зміни.
В укритті чекають на завершення тривоги, спілкуються один з одним та грають, розповідає шестикласниця Марія.
Зазвичай я гуляю з подружками тихенько або музику слухаю. Граємо якісь настольні ігри, я можу принести. Наприклад, ще можемо разом там потанцювати, якщо захочемо.
Вчителька Євгенія Рева пояснює, навчати в заповненому школярами укритті складно.
І взагалі тривожність, вона не дає запускати оцей механізм навчальний саме в укритті. Тому ми дітям пропонуємо спілкування, бесіди, гру в шахмати, шашки.
Спочатку зі страхом відпускала дітей до школи, каже мама двох донечок Вікторія Білоус, але зараз спокійна.
Я боялася, як буде реагувати моя менша донечка Софійка, але, слава Богу, їм навіть подобається. Коли тривога недовго, то вони вже: "Ой, а ми ще хочемо посидіти, погратися".
Минулий навчальний рік діти навчалися дистанційно, зазначає голова громади. З місцевого бюджету на облаштування укриття спрямували 1,5 мільйона гривень.
Разом з тим допомога бізнесу близько 130 тисяч гривень ще була. Ось, разом з тим робота техпрацівників, комунальників, які робили тут освітлення. Разом з тим батьківський комітет допомагав працювати із земляними роботами, іншими роботами необхідними.
Аліна Бережна, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.